Після двох стаканів пива «Розумний вибір», в принципі, непогано.
Туберкульоз гуляє разом з цим всім лихом, і от така ковбаса робиться.
Бог їй суддя. Друзі, всім привіт! На зв'язку НАЦІОНАЛЬНА ДЕГУСТАЦІЯ. І з вами, як завжди, я, Дмитро Павленко, і мій брат.
Микола Павленко.
Да. Сьогодні ми будемо тестувати найдешевші продукти з А Т Б. Ми скупили
Все, що можна було тільки знайти.
весь асортимент «Розумний вибір».
І сьогодні все ж таки подивимося, що він нам може запропонувати в зв'язку з страшним зростом цін.
Да, ціни кожен день просто, типа... Це відео, це просто буде у нас довге кіно, скоріше за все, десь на три частини, тому що ми просто не можемо таку кількість продуктів е- вмістити в один ролик.
На.
Тому сьогодні буде у нас перша частина, це пиво і снеки до хмільного. Всім гарного перегляду.
НАЦІОНАЛЬНА ДЕГУСТАЦІЯ.
Да, що, Колян, з чого ми почнемо?
Почнемо з того, що нам треба склянки.
Півко «Розумний вибір», пиво світле, не фільтроване, пастеризоване, це то, що ти хочеш, то, що ти хочеш почати. До речі, це у нас оболонь.
Да. Угу.
А ну, подай мені, будь ласка, чек. Коротше, воно коштує у нас п'ятдесят три дев'яносто. А ми дивились, що оболонь двохлітрошка сімдесят п'ять гривень коштує.
Угу. сімдесят, да.
<clears throat>
Бачив, що люди беруть. Раз люди беруть.
Я замовив літр двадцять п'ять, але її розібрали.
Угу.
І мені прислали два літра. Ну, давай. Угу. Ну, пахне як, ну, нормально вроде.
Ніяк.
Чого?
Ну тому що дивись.
Що піни вже нема.
Піни нема. Якщо пиво не піниться, то це що?
Ну, давай, сокнемося за перемогу.
Треба закусити.
Мені здається, що, ну, смак не такий, як у оболонь, звичайно.
Це і на пиво не схоже.
Ну, як водою розбавлено трошки, да?
Ну, да. Давай подивимося, що ми маємо, як ти сказав, до хмільного.
Так, що ти з чого хочеш почати?
Ну давай ось у нас золотисті.
Чіпси у нас зі смаком сметана зелена.
Сметана та зелень.
Давай відкривай. А я, а я е, відкрию сухарики з холодцем хреном. Мені, до речі, в дитинстві, я пам'ятаю, більше всього подобались три корочки іменно з холодцем і хреном.
Угу. Люд. Виключи. Крупний план.
Е, <laughs> кількість мені подобається.
Ну, шістдесят грамів. Важить, важить ми не будемо.
Чіпси. Чіпси у нас коштували вісім дев'яносто. За вісім дев'яносто нормал, да.
Нормально.
Щоб пивка попить. Ага.
Щоб пивка попить зараз. <laughs>
Ага. Я вже трошки прихмелів.
Що таке? Ну, мангівці.
Ну, нормально.
Дуже жирні, правда. І приправи мало. Ну, для мене, наприклад, коли небагато приправи, навпаки, плюс. Да, Люсь? І сухарики, кстати, мені теж подобаються. Є трошки глутамата натрію, ну, занадто присмак. Я, я пам'ятаю досі бім-бім. Ото парашні були сухарики. Пішло.
Мені колись попалися такі, що вони були з трьохсантиметрових розтягувались в п'яти. Давай, ось от мені цікаво, з минулого, з, з минулого досвіду дана упаковка мене вже зарані починає радувати. Тут у нас є склад, тут у нас є м'ясо куряче, шістдесят шість відсотків.
А я тобі... Так, слухай, Коль. Знаєш що? Це тут найкраща ковбаса із всіх, що ти вибрав. Може, ми її на потім залишимо? Вона сама найдорожча була. вісімдесят чотири гривні. Це шинка, і це найдорожче, так що нам потім треба буде обмивати е, сосочки смакові.
Це шинка. Це буде, це буде святкова шинка. Давай подивимося, що у нас тут.
Да.
О, а отут, отут все, як я люблю. Механічне обвалювання і так далі. Да, виріб м'ясо місткий, напівкопчений.
Блін. Так, гурман з сиром. Я щось не можу, блін, знайти. Ну, по-моєму, оці всі ковбаси, вони там щось в районі сорок гривень, коротше, коштували. Майже всі однаково.
Чудово. От ми, от ми маємо гурман з сиром.
Блін, я хочу знайти тепер це. <laughs> Я не можу її знайти і тепер хочу знайти. Вибір, виріб м'ясний напівкопчений. Ну, давай пробувати. Плюс ти поки найди, називається вон е- гурман з сиром.
Гурман з сиром.
О, люблю, коли ковбаса отак от чиститься, що її не треба, блін, від, відкалупувати.
Копченим пахне.
Угу. Mm. Нічого так. Mm. Ну, ну, дешева ковбаса, но краще, ніж та молочна, що ми їли.
Колян, йокали мене.
Це щось, що було після ковбаси. Ну і тут м'ясо у нас нема.
М. М.
Ну, чесно.
шістдесят
шістдесят шість тридцять вона коштує? За шістдесят шість гривень палка ковбаси. З сиром багато тут, ну, реально багатько так сиру. І, ну, він такий, типа, грає, грає. Така трошки пересолена, правда, да? Ну, навірно, з хлібом, ми ж без хліба все ж таки їмо.
Я був на м'ясокомбінаті, де роблять схожу ковбасу.
Ну, мені розказували, що робили цей, травили тарганів на млинах, коротше, муку переминають не тільки...
Там все переминається.
Да.
Ну от я бач, я був на м'ясокомбінаті, де в жирові в тебе підлога, стіни, стеля, там туберкульоз гуляє разом з цим всім лихом, і от така ковбаса робиться.
Угу.
Ну і Бог їй суддя. Е, дивись, що, е, куряче.
Куряча. Давай дивитися, перший сорт.
Готовий до ковбаски?
Давай хоч почитай.
<clears throat> Состав. М'ясо куряче сорок п'ять відсотків, свинина. М'ясо тип механічного обвалювання. І тут, кстати, що написано? Що це ковбаса. А та була, скільки, Люся, коштує куряча у нас ковбаска?
А не ковбасний виріб.
За триста грам.
Все ж таки механічне обвалювання всюди присутнє.
Присутнє, да. Поки що ми їмо, ну, я не знаю, нормально мені.
Ж- живі.
<coughs> Ой, блін. О.
Тебе так ціни лякають?
Треба обмити горло. Ну, я не то, що хочу це пиво пити, но... <coughs> Наче я так і буду кашляти. Так. Ммм. Паштетом пахне ковбаска.
Знову я не буду розповідати історію за паштет.
Я, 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 ще, ще, ще. Трошки ще. Я не то, що хочу це пиво пити, но... Дякую. Так, пробуємо. Куряча. Скільки?
Дійсно пахне паштетом.
сорок дев'яносто. Пахне паштетом. Курки п'ятдесят відсотків. Ммм. Угу. Краще, ніж та молочна, знову ж таки.
Такий, виходить, якийсь курячий сальтісон.
Сальтісон, да, да, да. Ні, ну нічого. Це, звісно, вам не італійські там салямі, не хамони там заморські. Но, в принципі, під пивко, ну,
Нащо ти виправдовуєшся? Поїхали далі. Це у нас що таке?
що? І, а це що, вся ковбаса яка є?
Ні, ти, ти лишив ще святкову шинку.
А, ще шинка. І у нас є от, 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 от та от непонятна якась там вообще, ліверна якась.
Що це таке? Ковбаса лівер. Мені вже страшно.
Ну от-от.
Ти знаєш, що таке лівер?
Да, це е, желудки. А, хлібчик у нас тут уже є. Ти ж будеш з хлібом?
Ну, маленький кусочок я так мазну трошки і цікав...
Угу.
заради цікавості.
Ну давай.
Ну, давай дивитися, що ми маємо. Ми маємо яловичу печінку, свину печінку.
Угу. О.
І, і та, і та печінка гуртом в цьому пакетику на сорок п'ять відсотків. Далі у нас пішов, ну да, жир, свинячий, манка.
Ага, далі херня якась. Обвалювання є.
Обвалювання нема. Є бульйон.
Капець, навіть обвалювання механічне не поклали.
Є бульйон від варіння. А далі там стабілізатори.
Ну, кстати, я оці от паштети в маленьких пачках ніколи поганих не їв. Мені от вони реально подобаються. Я е, які різні виробники куштував. Ну, мені вони завжди подобаються. Не знаю, як це, скільки коштує. Люсь?
Там щось до десь одинадцять дев'яносто.
Одинадцять дев'яносто.
Це, до речі, ну так. Що? Ну, паштетом пахне.
Він не...
Можеш от майонезом собі долить.
Він на...
Коротше, майонез, Люся, ціна. Майонез, ну, реально, по составу і по назві називається справжній. Состав шістдесят сім відсотків жиру. Тобто, ну, це, типа, нормальний майонез. Це не тринадцять шістдесят, це, ну, це нормальна ціна.
тринадцять шістдесят.
Зараз, блін, пачку майонеза взять і, блін, уже все. Кошельок пустий.
Ти почув, що ти сказав?
Що?
Справжній майонез за складом шістдесят два відсотки жиру в пачці.
Масло. Ну, так а ти що, не знаєш, як майонез робиться?
Знаю, яйця, олія.
Ну, м, е, нормальний майонез європейський сімдесят два відсотки масла. Ти знав?
Там, ну ти неправильно просто кажеш, там не та жирність. Так, давай подивимося, маститься він чи ні.
Ніхрена не масло.
<laughs> Я бачу, що ніхрена не маститься.
М. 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 Добре. Ну так. М. <clears throat> Добре, ну така собі.
Ну.
Після двох стаканів ем, пива «Розумний вибір», в принципі, непогано.
З такими успіхами ти станеш фанатом.
А ну, Колян, мазни мені ще от цього паштета, я з майонезом хочу попробувати. Будеш майонез пробувати?
Ні.
Не будеш майонез пробувати?
Я не їм майонез.
В смислі? Ти що, майонез це топ. Майонез з майонезом все смачніше, да, Люсь? О, давай, спасибо. Ммм.
Правда?
Угу. Реально добрий майонез, чувак. дванадцять гривень, да? Люсь, ти по чому? сімдесят гривень останній раз триста грам пачку взяла, що я, блін.
Це не той, це не то, це не то.
То не триста гривень. Ой, не триста гривень.
А скільки? п'ятсот? п'ятсот грам сімдесят гривень. Це виходить, таких можна взяти сім пачок. Це буде кіло. Майонез, розумний вибір, топ.
Якщо ви згодні з нами, ставте лайк та підписку, а якщо не згодні, поясніть причину у коментарях.
От, от капуста — це здоров'я.
Це неожиданный поворот событий.
Капуста — це цікаво. Це ж здоров'я, це ж, йолки-палки. Подивимося, що нам може запропонувати розумний вибір.
Що, пахне погано?
Капустою.
На, ну.
Ну, тобі все нормально пахне.
сорок чотири дев'яносто.
О, ні.
сорок чотири дев'яносто.
Вона на смак так само, як і пахне?
Алло.
сорок чотири.
М, дуже пересолено. Ну, попробуй.
М-м, це дизлайк. Ще й дорого, сорок чотири дев'яносто, це, ну, на базарі, мені здається, можна за ті ж гроші прям дуже добре взяти.
Ну, я дуже сильно переживав, що вона буде на смак така сама, як і на запах. А пахла вона квашеними шкарпетками, то якось воно не дуже.
Ну, все, квашене пахне шкарпетками. Ну, ну, сир, сир, знаєш, сир теж буває, пахне, ну, та, але, типа, ну, на смак то добре.
Ні.
Правильно?
Капуста, на жаль, на жаль, капусту радити ніхто не може.
Крабові палички.